Тривалі заморозки спричинили втрату врожаю плодових культур, скаржаться садівники із Білої Підляської. Найбільше шкоди зафіксували при вирощуванні певних сортів яблунь, а там збитки можуть сягати навіть 100%, каже президент Асоціації виробників фруктів та овочів Станіслав Данилощ.
Zawiązki opadły kwiatów. Pierwsze było takie, powiedzmy, no 25, 6 było to tak, że trafiło na początek kwitnienia i niektóre odmiany jabłoni po prostu na sam start zostały wyeliminowane.
Пуп'янки квітів осипалися. Перші заморозки сталися саме на початку цвітіння, тож деякі сорти яблуні на самому старті зійшли із дистанції. Після цього, коли чергові сорти почали входити у фазу цвітіння, знову були заморозки.
Po prostu zmarzł płatek lub dalszy rozwój tych drzewek był niemożliwy. I następnie potem, nawet jeżeli następne odmiany wchodziły powiedzmy w tę fazę kwitnieniową, na tym napotykały znowu ten przymrozek.
Вони що кілька днів поверталися і щоразу доволі несподівано.
On sukcesywnie co kilka dni się pojawiał, niespodziewanie.
У випадку зі смородиною, кажуть садівники, втрати можуть сягати до 70%. Точна оцінка втрат буде можливою лише через кілька тижнів. Тим часом в Інституті метеорології тепла не прогнозують. Замість весняної погоди буде осінь, кажуть синоптики. По всій країні буде мокро, вітряно та холодно. У передгір'ях навіть сніг та ожеледиця. Така ситуація, кажуть синоптики, триватиме до вівторка. Після цього прийде різке потепління.